Фатальна вечеря. Майже уся коломийська сім'я опинилася на лікарняному ліжку після того, як скуштувала грибної страви. Із симптомами отруєння блідою поганкою до медиків звернулися 6-ро людей.
Шість осіб разом вечеряючи вживали в їжу грибні продукти, це сироїжки, або як їх називають у нас на Прикарпатті, голубінки, зібрані в лісопосадці недалеко від їхнього будинку. По всій ймовірності, у приготовлених продуктах була бліда поганка, враховуючи те, що ми знаємо тепер, тому що є виражена гепатотоксична дія, тобто токсична дія на печінку і, відповідно, на нирки.
Одна пацієнтка, 76-річна пенсіонерка, вже померла. Ще троє нині у вкрай важкому стані в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Двоє потерпілих від госпіталізації відмовилися.
Пацієнти зараз знаходяться у важкому стані. На даний момент у них не працює печінка та нирки. Ми проводимо екстракорпоральні методи детоксикації, зокрема плазмофорез. Вони збирали самі гриби, і не виключено, що серед цих грибів була бліда поганка, тому що клінічна картина відповідає даному отруєнню.
Наразі пацієнтів намагаються вивести із важкого стану. Втім, робити жодних прогнозів медики не беруться. Загалом цього року у Івано-Франківській області зафіксовано 10 випадків отруєння грибами, з них одна людина померла.